Дякую вам за підтримку і за такі прикольні і злажені флешмоби. Це прямо душу радує. Щоправда, коли я на небі літають літачки, я постійно боюсь, що мені в око якесь попадає. Ну, але це, як кажуть, російської издержки производства, ну що зробиш. Я вже навчився так, знаєте, фокусувати погляд. От, ну зараз я вам тоді запропоную флешмоб. Ми почали його десь ще на Західній Україні, і мені так подобається ця ідея, коли всі разом роблять ту саму річ. Я пропоную в наступній пісні бути дуже-дуже тихо. Так тихо, що навіть ніхто не чув, як смс-ки хтось набирає. Але це не тихо. Коли навколо ні душі, коли моя не може спати, чому так хочеться мені для тебе.